Іван Світличний. Сутінь. Все безтілесне і нечинне, немов у сні, і є, й нема, ні день, ні ніч, напівпітьма, непевне все якесь, нізчимне, притумленість глухоніма, що без причини, без почину зникає, тане, плине, гине, недооформившись, сама. Все зайве. Ваги, міри, числа знебули сутності і смисли, чи день зів'яв і посірів, чи в передвічному тумані до чистих обріїв, до гранів, до видимості не дозрів. Переможного миру вам!